Братва, всім привіт! Ви на каналі wotblitz Brothers і з вами SuperShow. Ситуація яка? У нас давніше вже вийшло обновлення десять нуль, і всі дуже сильно чекали саме його. Саме V Z п'ятдесят п'ять. Адже всі думали, що буде так, як в великих танках, тобто отак. Але насправді, братва, бої на ньому приблизно виглядають отак.
Добрий постріл. Пошкодження боєукладки. Водія зачепило. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Машина знищена.
Ну, тобто, ви все бачили, що я вам буду говорити. Хто має цей танк в ангарі, я вам співчуваю і собі також співчуваю, бо це чесно, це гірше Іса сьомого, Іса четвертого. Тобто я маю на увазі стосовно циклічних танків. Ті танки для мене ще імба, а цей V Z це просто жахіття якесь. Тож, братва, давайте не будемо тягнути кота за хвіст. Ви мене питалися, яке моє враження стосовно цього танку. Тож, давайте зараз е, ми з вами глянемо взагалі його характеристики, зайдемо там в тренувальну кімнату, глянемо броню, якої, як ви вже зрозуміли, зовсім немає. І тоді з вами катнемо пару боїв у live режимі. Так, що у нас по характеристиках? Е, броня двісті сімдесят, сто дев'яносто шість. Пацани, я вас прошу, навіть не читайте ото. Вони нап- забули написати лючок на всю башню, такий величезний просто. І, і толку з цієї всієї броні я не знаю. Причому, що в лоб башні ш'ється знизу в щоки. Навіть не голдою деякими танками, тому таке от. А, далі. Ну, огляд звичайний, маскування ніяке. Шкода в хвилину дві п'ятсот шістдесят три, таке собі. Е, у нас одинадцять секунд К Д. двісті п'ятдесят дев'ять пробиття на звичайних снарядах, триста тридцять на голдових і шістдесят вісім фугасами. Ну хоч би фугаси йому зробили, я не знаю, сто десять хоча б. Та яке? Ну, альфа у нас єдине, що у нас альфа чотириста сімдесят, підкалібри чотириста і осколочний фугасний шістсот десять. Час зведення три і дев'ять, розкид високий нуль триста чотирнадцять. Ну і КВН, які мінус сім, скажу чесно, їх не хватає. Ну, потрібна броня цьому танку, тоді можна з мінус сім і грати на ньому. Ну, єдине, що от їздимо ми непогано, тридцять вісім вперед, тринадцять назад, середня тридцять. Тобто, і набираємо ми нормально, тому єдине, за що можна похвалити цей танк, це то, що він не корито, пацани. А, що у нас по спорядженню? Нічого цікавого, звичайно, дві ремки адреналін.
А, по амуніції, що я поставив так, тому що, пацани, я скажу вам чесно, настільки часто цей танк горить, настільки часто в нього взривається боєукладка, що просто бракує слів, чесно. І це хоч трошечки спасає, аби не згоріти і не продати цей танк в перший же день. Боєкомплект загружаємо звичайно, нічого такого. Ну і далі у нас обладнання, досил, тут я поставив допрацьовані модулі, оптика, механізми наведення на ХП, тут підкручені оберти. Тут я мусив зменшити розкид на сто метрів, адже ну, там і так дуже високий. Тому так от, тут ставимо шарніри, ну і тут ставимо систему подавання спорядження. Добре, братва, зараз е, ми з вами перейдемо в тренувальну кімнату, я вам покажу, як виглядає броня, і після того ми катнемо з вами пару боїв. Полетіли. Так, братва, я тут. Вертаю своє незадоволене вічно обличчя вам в камеру і показую, так як я казав, броню ВЗшки в прицілі Паттона. Тобто там пробиття двісті п'ятдесят п'ять. Ну, ен ел де ви самі все бачите, воно нереально велике, його навіть тяжко скрити за якимось горбиками і тому подібне. Тут ця планка взагалі мене дивує, <laughs> я не знаю, як вона пробивається, це просто жесть. Стосовно лючків, які, про які всі говорять, ну реально, вони дуже великі, дуже легко пробиваються. Стосовно лівого, ну в нього, я скажу чесно, тяжко попасти, але з якихось точних пушок може залітати. Що стосовно, е, до речі, щок башні, тут є така планочка маленька, в яку також залітає урон. Ну це, це просто жесть, чесно. Ну, тобто, ну, борт само собою, тобто то, що там червоне, братва, навіть не дивіться. Тобто воно, повірте, ну навіть воно залетить. Ну, само собою. Воно просто нам залітає, на очі контужний, все як має бути. Ну, фугаси, добре, що хоч фугаси ми якось танкуємо більш-менш. Давайте я вам ще вам покажу, як виглядає взагалі е, перед голдовими знарядами. Ну, тобто, під башнею появляється ще більша площадка, по якій можна стріляти. Тобто, ну, це просто максимальна жесть. Я не розумію, хто малював цей танк і хто взагалі малював йому якусь броню. Просто бракує слів, братва, чесно. Броні цього танка нема від слова взагалі. Деколи, звісно, бувають якісь рикошети, ну, але це, таке, це малий шанс. Тобто так от. Так, братва, пропоную з вами залетіти в рандом, попробувати, що той танчик може. Чи він може взагалі щось? Питання основне. Сетап максимально кайфовий, чотири тяжа, три ПТ, тобто мали би розвалювати. Але що з того вийде? Це вже інше питання. Об'єкт сімсот сімдесят сім. Непогана ДПМна штука. Хотів би попробувати на ньому покатати, але, скажу чесно, ціни такі на контейнери, що навіть не хочеться про нього думати тепер.
Ну, швидкість у нас хороша, так як я казав, їдемо ми нормально, тобто не корито. От я от дивлюсь на оцю полоску бойової стабілізації, скажу чесно, взагалі не розумію, на що вона потрібна, пацани. Я там відіграв буквально сорок боїв, і я ні разу нею не користувався. Можливо, то я щось неправильно роблю, чи то вона не потрібна просто, я не знаю, пацани. Стріляв, пацани, на фарт, чисто думав, може не доверне і залетить, але не сьогодні. Не сьогодні. Добре, сотку там. Може я ризикнути виїхати чи ні? Давайте попробуємо. Добре, що мій йох не попав, чисто розмінявся зі сом сьомим. Соці... Соці, я надіюсь, не дадуть виїхати, правда? Гріль. Ну, гріль мене вроді не, не бачить. Знову розмінюється зі сом сьомим. О, він мене ще й не пробив, не може бути, пацани. шістдесят Т П промахується, мені знову везе. А, мій йох, все, все, все. Та ні, ну десь так приблизно, пацани. Ніхто нікого не контролить. Не пробив. А де моя команда? Я танканув, питань немає, але де моя... А, мої там, я поняв. Голубляться просто. Де там голуба лагуна, як, на... як і на стрімі було вчора. Він куди-небудь просто. Ну та як, ну, там Н Л Д, блін, як більше, ніж сам танк. Що ще можна казати? Це просто жесть якась. Вони ще й вмерли там, прикиньте, пацани. А, мене друга бабаха чекала. М, прикольно поіграв. Скільки я один шот дав, пацани, та чи два? Жесть просто. Так, ну, перший бій сім один, прикольно. Нормально так відлетіли. Але ви не дивуйтесь, на ВЗ п'ятдесят п'ять там майже кожен бій такий. Чесно, я не знаю, як на ньому тримати взагалі якийсь середній урон. Тому що виживання на цьому танку просто реально максимально мале. Як? Тобто люди стільки часу чекають на танк, ви ту гілку там балансите, ребалансите по сто п'ятдесят раз. І випускати отаке в ігру, ви серйозно? Я не знаю.
У цього танка взагалі нема ніякої своєї фішки. Ну, типа, вони думали, що буде бойова стабілізація як фішка, типу, що це щось таке прикольне, щось нове. Та ні. Я готовий поспорити, що нею навіть ніхто не користується. сімсот урону, прикольно, йдемо далі. Тобто люди, які, ну, вміють вроді стріляти в цій грі, вони і так перед вистрілом в більшості випадків, ну, роблять рухи туди-сюди, щоб якщо щось зловити, якийсь рикошет, після чого дати шот або наоборот. Ну, не знаю, коротше, пацани, давайте попробуємо другий бій. Я, чесно кажучи, коли граю на цьому танку, дуже злюсь. Ну, ви хотіли почути мою думку, я вам її розказую стосовно цього танку. У нас, як ніяк, огляд на вазона. Я навіть не знаю, чи можна його назвати вазоном, таке щось. Навіть не знаю, яке слово підібрати, скажу чесно. Дуже сильно бикую. А, є четвертий мене бачить, так? Прикольна позиція від четвертого, мені сподобалось. Так, пушка у нас майже не опускається. сім. Не, голди навіть голдою не пробиває, а пушка не опускається. Так, ззаді там видно танки, але щось мені здається, що наш Шерідан поіграє дуже швидко. Повне зведення було, пацани. А що це за прикол? Я, він так і, так і він і не під'їхав, пацани. Коротше, наші там стоять, голубляться, замість того, аби почати щось пушити трохи. А, вже хевік в спині, клас. Боже, яка чудова гра. І ще скажи, що Мінотавр мене зараз з другої сторони запушить, а? У мене слів бракує. А, мені ще й ззаді дають. Боже, що не так з тим, цим танком? Це просто жесть якась. Пацани, знов два шота. дев'ятсот урону. Попередньому сімсот, тут дев'ятсот. Я не розумію, моя команда... А, не я... Таня відпадають. Мінотавр своїми мінус десять, мене зараз красивенько розвалить, та? Само собою, я вже звідси не втечу, пацан. тисяча двісті урону. Кайф. Не знаю, пацани, у мене таке враження, що на цьому танку потрібно грати хіба в режимах якихось, аби не портити собі статистику.
Ну, ще процент, я не знаю, ще процент, можливо, можна втримати на цьому танку, але от середній урон, ну, тобто, давайте я от зайду. Я на ньому, як казав, небагато відкатав, ну, тобто, дивіться, тридцять чотири бої, п'ятдесят дев'ять відсотків, дві тисячі триста, і то ми там, напевно, зараз ще програємо бій. Не знаю, ну, тобто шістдесят з чимось я на ньому втримую, але щоб підняти більше, <laughs> я не знаю, чесно, братва. Я взагалі не знаю, чи буду на ньому катати, то краще викачати собі якогось Іса четвертого і кайфувати від ігри, якщо ви хочете поіграти на циклічному танку, серйозно. Бо це просто, ну, просто нема слів. Я просто, дивіться, ви заходите сюди, ну, що це таке, двісті сімдесят, сто дев'яносто шість, ну, що це взагалі? Його просто ш'ють всюди, куди можна і не можна. У цього танка взагалі, ну, немає броні, я не знаю. Ви бачили в тренувальній кімнаті. Там реально шиється всюди. Як просто таку імбу з великих танків тут можна зробити такою жахливою в цій грі? Для чого ви взагалі випускали тоді цей танк сюди, я не розумію, чесно. О, перемога не може бути, добре. Йдемо далі, братва. Лагуна, нова карта. Скажу чесно, карта взагалі ніяка. Тож її додали, всі їдуть на один фланг зазвичай. Таке, та якби, я не знаю, а карта максимально велика, максимально багато укриттів всяких, але наш. Зараз всі сюди, та? Зараз ще СТшки обернуться, нормально. Підіжмемося трохи вперед, братва, подивимося, що з того вийде. Взагалі не виходить нічого настріляти, я не знаю. Ви мене підколювали за те, що я буду казати стосовно цього танку, так от це просто, ну... Я не можу це танком назвати, скажу чесно. Вибачайте, братва, кому подобається цей танк, якщо вам не подобається моя думка. Ну, але я інакше не знаю, що сказати, чесно. Я не встигну, напевно. Чи встигну? А. Встиг, але просто воно пролетіло між башнею і корпусом. Кайф. Толку з того, що я встиг і хевік підставився. ПВшка також підставляється, що я вже теж не встигну, так? Кайф. Їдемо далі. То або команда максимально швидко ворожа лопає, або я. І не виходить нічого настріляти. Прикольно, правда?
Де? Фу, я вже думав, що він вийде, зараз буде по мені барабан давати, чесно.
Ходову пошкоджено. Є пробиття.
Так. три нуль. Бій йде навіть ще не півтора хвилини. О, там вже ФВшку без мене їдять. Встигну? Добре, чотириста двадцять шість. З мінімальною альфою чотириста сімдесят, кайф. Ну, тобто я не можу, звісно, жалітися, бо деколи вилітає там і п'ятсот шістдесят і тому подібне, але... О, так як зараз п'ятдесят три. Але в деяких випадках реально оце от по чотириста з чимось, це чотириста десять тому подібне, це все портить. Так, братва, лишились у нас бачати ТВПшечка. Давайте фугасика. Я в гуслю попав. Просто ВЗшка виїжджала збоку, і я не міг нормально прицілитися, щоб дати. А, ми, ми граємо доганялки, я зрозумів, прикольно. Все, більше не вийде урону настріляти. Чесно, братва, це максимальна жесть. Так, давайте з вами катнемо ще один бій. Бо то якісь або, кажу, або турболузи, або, або турбовіни, я не знаю. Так. А, нормально, нормально. Три СТшки, три ПТшки, кайф. Обожнюю цю гру. До речі, пацани, а ви замітили, що як тільки вазон вийшов, стільки вазонів було в рандомі, там по дві штуки в кожному бої. А тепер? Дай Бог би один побачити. Це, напевно, я один такий клоун і граю, блін, зараз на ньому. Чесно, блін, є цікавіші танки в ігрі, братва. Моя думка така, не качайте ВЗ п'ятдесят п'ять, ну, тобто не робіть так, як я, бо я викачав за вільний досвід. Хіба якщо у вас все викачано, тоді можете. А якщо ні, то просто, ну, навіть не тратьте ні свій час, ні вільний досвід, не знаю, як ви збираєтесь качати, не р- Я думав, що я встигну проїхати, але не встиг, прикольно. Треба відсвітитися, інакше буде дуже весело. Вся команда сюди переїхала, прикольно. Добре ж хоч попадає деколи. двісті шістдесят, прикольно. Це шістдесят два, звідки вона стріляє, звітом, та? Її там нема. А, там прот був. А я вистрілив дарма, прикольно. Так, щось наші, наші теж щось лопають швиденько.
Добре, що хоч попав. Боже, пацани, та просвітіть там хтось ту вафлю чи кого там, чи... Ні, АМХ, точніше, вафлю вже забрали. шістдесят два вже в спині, а ми тут зжалися. Чесно, я в шоці, пацани. Я просто в шоці.
Броню пробито.
Так. Ну, дві тисячі двісті є, але це знов турбослив. Ну, тисячу сто получає Шерік, ти серйозно? Чувак, ти можеш так не підставлятися, будь ласка?
Броню пробито.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять на триста з чимось, прикольно.
Розірвали, рух неможливий. Пошкодження баку. Ціль уражено.
Добре, я його добрав, це, звісно, добре, але...
Гусениця може порватися.
Але що далі? Що далі, пацани? Мені шістдесят два, напевно, ніхто не поможе, правда? Ні, всі шотні, пацани. Просто всі шотні, всі бояться виїхати. М-м, я не встиг, пацани.
Машина знищена.
Я думав, що я може встигну його добрати, але ні. На жаль, ні. Не знаю. Прого, розверни, будь ласка, свою пушку і добери об'єкта, якщо можеш. А, він на його не пробиває, він її не пробиває. Прикольно. Але Шерік підставився, Шерік дарма поїхав. Просто, просто жесть, братва, чесно. Ще раз говорю свою думку. Танк гамно, не побоюсь цього слова. Качати його не варто. Не тратьте свої нерви. Викачайте собі щось інакше і, і кайфуйте, пацани. Братва, якщо вам сподобалося дане відео, прожміть, будь ласка, лайкосик, напишіть коментар і не забувайте підписуватись на канал. Бувайте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі в рандомі.